Майбутнє за молоддю, говорять в один голос представники обласної влади. Самі ж молоді люди в це затято вірять, але додають, розраховувати варто лише на власні сили.
Я гадаю, молодь є дійсно рушійною силою в творенні держави, в розбудові нашої країни, оскільки молоді люди, вони повні ентузіазму, натхнення. Ми бачимо, що відбувається зараз в нашому житті, в нашому суспільстві, і виникає бажання щось змінювати, щось творити.
На сьогодні у молоді багато можливостей для самореалізації, говорять посадовці, проте не менше і проблемних питань, серед яких на першому місці житло і працевлаштування. Вирішувати проблеми обласні чиновники планують спільно із молоддю і зазначають, на Житомирщині велика кількість громадських організацій, волонтерів, які уже сьогодні приймають участь у покращенні соціальних стандартів.
Ми знаємо, що у нас в області активна молодь, і ми намагаємося створити умови для того, щоб ваші ініціативи, ваші прагнення брати участь у суспільному громадському житті області, щоб вони були почуті і нами підтримані.
Якщо молодь сприйме ті основні засади, такі дуже ґрунтовні, на яких базується, скажімо, от держава, якщо вони це сприймуть і будуть для себе усвідомлювати, що треба це виконувати, тоді, безумовно, будуть мати перспективу в майбутньому.
Такі зустрічі за ініціативи обласних чиновників мають бути не разовими, а періодичними, задля того, аби мати постійний контакт із активною молоддю.